Вітаю, друзі! Зараз боляче про це говорити, але це правда. Набридло дивитися на те, як дурять людей навіть під час війни. Мова йде про онлайн-казино. Перше онлайн-казино в Україні. І таке трапляється неодноразово. Щоденно у стрічці Facebook можна знайти таких оголошень сотнями. Хіба так справедливо? Хіба це чесно? Хіба це по-людськи дурити людей тоді, коли в країні війна? Ви думаєте про те, як набити свої кишені. Ви ніяк не можете нажертись тими грошима. Та схаменіться вже. Схаменіться! Скільки можна? Якщо дійсно ви кажете, що там багато грошей в цьому казино, не маєте куди гроші діти, будь ласка, я вам підкажу куди. В дитбудиночки можна віддати ті кошти. Вони принесуть, повірте, там користь. Можна ті кошти віддати на підтримку наших захисників та захисниць. Вони теж принесуть там користь. Можна віддати ці кошти на захист тварин. Можна віддати ці кошти для тих людей, котрі хворіють зараз і не мають можливості оплатити собі складні операції. Давайте будемо людьми, а не бидлом. Задумайтесь над цими словами. Щойно ви переглянули кілька зразків тих казино. Друзі, не ведіться на цей лохотрон. Ще раз повторюю, це великий обман. Шахрайська схема, яка дозволяє викачати з вас кошти, але ніяк не дати вам їх. Вірте в себе, вірте в нашу перемогу. Все буде Україна!